Всім привіт! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders. Допомагаю власникам ай ті-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою LinkedIn. Сьогодні ми, сьогодні ми поговоримо про те, як бути більш наполегливими в роботі з клієнтами. Бо багато хто це вміння недооцінює, хоча в цей час воно має вирішальне значення для забезпечення високоякісного обслуговування та довготривалих відносин. Багато хто стикається з внутрішніми перешкодами, які заважають їм вести себе наполегливо, інколи навіть напористо. Згідно з опитуванням, проведеним компанією Salesforce, п'ятдесят сім відсотків продавців, це по всіло, по, по цілому світі, вважають, що їм бракує впевненості в собі, щоб бути більш наполегливими. Крім того, сорок вісім відсотків стверджують, що вони уникають напористої поведінки через страх втратити клієнта. Сьогодні я зібрав найважливіші поради, які допоможуть нам з вами розібратися в цьому питанні. Отже, давайте зрозуміємо, що саме ви відповідаєте за ведення розмови з клієнтом. Одним з проявів, одним з проявів пасивної поведінки є очікування, що клієнт сам керуватиме розмовою. Дослідження Gartner показало, що шістдесят вісім відсотків клієнтів розчаровані досвідом покупок через відсутність е, керівництва з боку продавців. Тобто, якщо ви не берете на себе керівну роль у взаємодії з клієнтом, то це може створити плутанину, що призведе до незадоволення. Навпаки, успішні компанії, такі як Apple, навчають своїх працівників активно керувати розмовами з клієнтами, задавати питання та надавати рекомендації. Від себе скажу, що ми так само регулярно навчаємо своїх сейлів та всю нашу ланку, що співпрацює з клієнтами, а там лідген-менеджери і делівері-менеджери і так далі. Тобто вони всі мають е, певні алгоритми, вони мають певні скрипти та певні чек-лісти для того, щоб, по-перше, е, системно керувати процесом взаємовідносин у взаємовідносинах з клієнтами, це перше. І друге, це м, випереджати, випереджати питання клієнта і давати рекомендації. Це дуже важливо, тому що клієнт до нас з вами приходить через нашу експертність. Якщо ми не проявляємо цю експертність, клієнт не отримає те, що, те, що, те, що захоче.
Наступне питання – це те, що ви не турбуєте клієнта. Поширеною причиною стриманості є помилкове переконання, що ви турбуєте клієнта. Згідно з дослідженнями HubSpot, шістдесят дев'ять відсотків клієнтів віддають перевагу компаніям, які пропонують додаткову цінність, а не просто продають продукт. Замість того, щоб вважати, що ви турбуєте клієнта, зосередьтеся, зосередьтеся на тому, як ваші пропозиції та поради можуть принести їм користь, допомогти у досягненні їх цілей та вирішити проблеми. До речі, важливо не просто турбувати, а показувати зв'язок. Тобто, чому ви звертаєтесь до людини, з якою метою і як ця мета пов'язана з вирішенням проблеми клієнта. Тоді ви отримаєте дозвіл на час клієнта, на його, на його чи її увагу. Це дуже важливо, щоб клієнт розумів, що ви турбуєте не заради своїх цілей, а й заради цілей клієнта. Які наслідки надмірної стриманості? Ну, надмірна стриманість, по-перше, зашкодить не лише вам, а й вашим клієнтам. Дослідження компанії Forrester стверджує, стверджує, що п'ятдесят три відсотки клієнтів в бі ту бі вважають, що їх основний постачальник не розуміє їхнього бізнесу достатньо добре. Це означає, що ви втрачаєте можливості для додаткових продажів, партнерських відносин та продовження своїх договорів через небажання висловити свої знання та досвід. То займайте активну позицію, та якщо у вас є бажання допомогти клієнту, якщо ви дійсно хочете розібратися, то не стримуйте його. Це, власне, буде на користь і вам, і клієнту. Крім того, давайте використовувати конфлікти конструктивно. Багато хто уникає конфліктів, вважає, що це, що це є ознакою співпраці. Ніби ми замовчали проблему, ну якось воно само розсосеться. Це не так. Дослідження Harvard Business Review показало, що компанії, команди з вищим рівнем довіри та психологічної безпеки частіше відкрито висловлюють незгоду та конструктивно вирішують конфлікти. Уникнення конфліктів не є співпрацею, якщо це зашкоджує, зашкоджує інтересам клієнта. Навпаки, сміливість висловлювати незгоду та пропонувати альтернативи може призвести до більш продуктивних рішень. Моя практика говорить, що м- відкрите висловлювання м- конфлікту чи конфліктної ситуації з пропозиціями її вирішення сприяє збільшенню довіри з точки зору клієнта та переконання клієнта з, з того боку, що клієнт обрав правильну компанію, якісну, яка дійсно хоче допомогти в вирішенні проблеми. Це, до речі, до речі, це одна з, один з ключових факторів, який відрізняє якісних постачальників, ну, на мене, наприклад, як, як на мене, від неякісних. Ми ми співпрацюємо з багатьма різними постачальниками, в тому числі в сфері послуг, в тому числі в сфері просування.
І я чітко можу сказати, що якщо працюють з нами на, на відчепись, скажімо так, да, то це, е, це не мотивує працювати далі, і ми, скоріше за все, ми, ми швидко, е, е, ми швидко, швидко перестаємо працювати з такими постачальниками. У нас є постачальники з Сполучених Штатів, у нас є постачальники з України, дуже різні. От, але ті, що задіяні, ті, що проактивні, вони з нами максимально довго, і вони, ну, скажімо так, вони дають найкращі результати. Е, треба розуміти, як я вже казав, що ми з вами в своїй сфері частіше знаємо більше та глибше розуміємо проблему, ніж сам клієнт. Е, згідно з дослідженням компанії Bain енд Company, вісімдесят відсотків компаній, які є лідерами у своїх галузях, вважають, що їхня здатність надавати клієнтам кращі рекомендації є ключовим фактором успіху. Замість того, щоб припускати, що клієнти знають все, діліться своїми знаннями та проінформованими поглядами. Я хотів би тільки підкреслити те, що не треба ділитися всіми знаннями, які у вас є, тому що це може перевантажити клієнта. Я думаю, що особливо, якщо це технічні знання, особливо, якщо це якісь нюанси платформ чи рішень, чи технології, які клієнт не розуміє і, в принципі, не хоче розуміти. Це не його чи її завдання. Вам потрібно показувати зв'язок, скажімо так, того, що вас турбує, з тим, як це вирішити у клієнта. Да? Вас турбує, що ви бачите певну проблему у клієнта, ви пропонуєте певні верхньорівневі, скажімо так, варіанти рішення. Якщо клієнт готовий вислухати це, і ви, ви розумієте, що клієнт готовий піти на рівень нижче, окей, добре. Якщо ні, покажіть свою експертизу, покажіть можливі варіанти, і клієнт буде розуміти, що ви турбуєтесь за його бізнес, і це дуже цінно. Отже, що я пропоную? Я пропоную максимізувати взаємодію з клієнтами. Це не означає набридати, це означає уділяти більше уваги з користю для клієнта. Тобто кожна взаємодія є можливістю створити позитивний досвід та підкреслити свою цінність. Дослідження компанії Salesforce показало, що вісімдесят чотири відсотки клієнтів кажуть, що досвід, який вони мають з компанією, є настільки ж важливим, як і її продукт чи послуги. Від себе добавлю, що дуже важливо, оскільки <clears throat> більшість продуктів чи послуг, вони мають сервісну компоненту, компоненту комунікації з компанією, тому, скажімо так, результат також важливий, як і процес, да, процес комунікації. Отже, щоб максимізувати такі взаємодії, необхідно створити середовище психологічної безпеки, де команди можуть експериментувати та практикувати напористу поведінку.
Згідно з дослідженнями, проведеними у Google, команди з високим рівнем психологічної безпеки є більш продуктивними та ефективними. У нас в команді, наприклад, ми, ми проводимо спеціальні навчання для сейлів, для лідогенераторів і так далі. Більше того, ми навіть заохочуємо їх до певних, скажімо так, змагань, тобто їм даються певні стандартизовані завдання, вони записують на відео, як вони їх вирішують, як вони цю комунікацію проводять. Після того журі їх оцінює за чіткою системою критеріїв, і після цього йде спільний розбір для всіх, і для учасників, і для неучасників, і це також певна система мотивації та система навчання. Це підвищує середній рівень надання послуги та рівень комунікації з клієнтом в самій команді. Отже, якщо ми йдемо до висновку, то бути напористим чи наполегливим з клієнтом не означає бути нав'язливим або агресивним. Навпаки, це про те, щоб взяти на себе керівну роль у взаємодії, поділитися своїми знаннями та досвідом і запропонувати рішення, яке максимально задовольнять потреби клієнтів. Тобто треба знайти баланс між напористостю, між наполегливістю та співпрацею, щоб забезпечити високоякісний клієнтський досвід та довготривалі відносини. Не бійтеся бути сміливими та діяти на благо своїх клієнтів. До зустрічі! Всім гарного дня!